Вітаю! Ми щодня по них ходимо, ставимо меблі, живемо, але чи часто замислюємось, що ж саме тримає нас між поверхами? Сьогодні ми зазирнемо, так би мовити, під капот будь-якої будівлі, щоб розібратися в системах перекриття, невидимій, але надважливій основі кожного поверху. Отже, наш план на сьогодні. Почнемо з азів. Що це взагалі таке перекриття? І яким воно має бути? Потім порівняємо два головні підходи до їх створення. Зануримось у світ монолітного бетону. Це дуже цікаво. І насамкінець подивимось, як інженери адаптують ці конструкції для особливих умов. Ну що, поїхали? Давайте почнемо з, на перший погляд, простого питання. Що знаходиться між підлогою, скажімо, другого поверху і стелею першого? Це ж не просто повітря, правда? Там ціла інженерна система, яка виконує одразу кілька критично важливих завдань. І ось її офіційна назва – система перекриття. У неї, по суті, дві ключові ролі. Перша, найочевидніша – витримувати вагу усього, що є в кімнаті – нас, меблів, техніки. А друга, не менш важлива, це роль такого собі горизонтального скелета, який зв'язує стіни та колони в єдине ціле і не дає будівлі, ну, розхитатися. Гаразд, перейдімо до правил гри. Не можна ж просто взяти і зробити якусь плиту. Кожне перекриття повинно відповідати цілому списку дуже суворих вимог. І це, знаєте, не просто рекомендації, а справжні закони безпеки і комфорту. Найголовніше тут це, звичайно, міцність і жорсткість. Це база. Перекриття не має тріснути або прогнутися так, що підлога вібрує під ногами. Але це тільки початок. Далі йде комфорт. Воно має захищати від шуму сусідів, зберігати тепло. Плюс довговічність, вогнестійкість і, звісно, економічність. Ніхто не хоче будувати золоту підлогу.
Але й це ще не все. Існують і спеціальні вимоги для особливих місць. Скажімо, у ванній кімнаті чи пральні перекриття має бути сто відсотків водонепроникним, бо кому потрібні потопи? В інших випадках, наприклад, на якихось виробництвах, може знадобитися навіть газо- чи повітронепроникність.
Коли ми знаємо всі вимоги, можна переходити до проєктування. І тут перед інженерами постає вибір між двома, по суті, різними філософіями, двома фундаментально різними шляхами, якими навантаження з підлоги передається на стіни. Уявіть балочну систему як скелет риби. Є хребет, основні балки, є ребра, другорядні, і на них уже лежить тонка плита. А от безбалкова система – це щось на кшталт суцільного панцира черепахи. Одна товста, міцна плита, яка спирається прямо на стіни чи колони. Головний плюс такого рішення – ідеально рівна, гладка стеля без жодних виступів.
А тепер давайте від загальної теорії перейдемо до конкретного і, мабуть, найпопулярнішого матеріалу – монолітного залізобетону. Його головна суперсила – це гнучкість. З нього можна створювати конструкції будь-якої, навіть найхимернішої форми прямо на будмайданчику.
Саме слово «монолітний» означає «з одного каменя», і це чудово описує процес. На місці збирають форму опалубку, всередину вкладають металевий каркас з арматури і все це заливають бетоном. Коли бетон застигає, ми отримуємо єдину, суцільну, безшовну конструкцію. Це ідеально для будівель складної форми, бо надає їм неймовірної просторової жорсткості.
І в цій монолітній родині є три основні типи. Ребристі – це, по суті, класична балочна система, але відлита як одне ціле. Безбалкові – це та сама суцільна плита, яка лежить на колонах. І кесонні – це, можна сказати, елегантний і дуже ефективний гібрид.
До речі, про безбалкові системи. Тут є один хитрий інженерний трюк. Уявіть собі, величезна важка плита спирається на відносно тонкі колони. Є ризик, що колона просто проб'є плиту, наче цвях. Щоб цього не сталося, верхню частину колони розширюють, і це розширення називається капітель. Воно як гриб розподіляє навантаження на більшу площу.
А от кесонні перекриття – це той випадок, коли інженерія зустрічається з мистецтвом. По суті, це та ж ребриста структура, але балки йдуть в обох напрямках, утворюючи красиву сітку. А заглиблення між ними, кесони, створюють на стелі дивовижний рельєфний візерунок. Тож це рішення не тільки міцне, а й дуже естетичне.
Та варто пам'ятати, що перекриття – це не універсальний солдат. Його конструкцію потрібно ретельно адаптувати, залежно від того, де воно знаходиться в будівлі. Адже перекриття над холодним підвалом і перекриття під дахом – це, як кажуть, дві великі різниці. І тут чудово працює будівельна фізика. Дивіться, горище, тепло з будинку піднімається вгору. Щоб воно не втікало, а волога з пари не всувала утеплювач, пароізоляцію кладуть під утеплювач з теплого боку. А над холодним підвалом усе навпаки, пароізоляція йде над утеплювачем, але знову ж таки з теплого боку. А у ванних кімнатах взагалі створюють таке собі водонепроникне корито з гідроізоляції, яке заходить на стіни.
Тож, який головний висновок? Наступного разу, коли будете йти своєю кімнатою, згадайте, підлога – це лише вершина айсберга. Під нею прихована складна інженерна система, результат ретельних розрахунків, яка враховує все – від ваги шафи до вологості повітря.
І наостанок питання для роздумів. Ми розібрали класику, але ж технології не стоять на місці. Як думаєте, як інноваційні композитні матеріали, три де-друк чи розумні датчики в конструкціях змінять підлогу під нашими ногами в майбутньому? Це питання поки що залишається відкритим. Дякую за увагу!